Всім привіт, друзі, з вами я, Святослав, і це ми будемо сьогодні розказувати про рибалку. Про рибалку ми будемо розказувати, як отримати поволонку, що який треба здавати тест, де здавати тест, де робити рибацький листик і тощо. Ви на каналі Святослав Святовець, рибалка, рибалка для всіх. Поїхали! Так, ну що в нас тут? Для початку нам треба зайти на сайт, який я попробую ставити в описі, якщо знайду на нього ссылку. Я знаю сайт, просто не знаю, як ссылку знайти. Вот, я вам по секреті скажу. І вот, ось тут у мене такий стіл рибацький, щоб всім було понятно, що це рибалка. І ми самі по собі, ну, в принципі, люди прості, ну, ви бачите, ось там от відео на Ютубі, типу, що де знайти частні ставки, що як рибачити, що де. А от ви ніколи не бачили подробний именно опис, що як, де, що робити, тільки на сайтах. Ну, читати то можна, ну, все-таки краще подивитись відео, це і виходить і швидше, і все. Так от. Як ми зайшли на ту ссылку, ну або просто самі забили Рибсваз, заходимо в той сайт Рибсваз, далі заходимо в перевірку знань, далі з тої перевірки знань нам треба зайти до цього. Запустити тест, запускаємо тест, перепроходимо пару раз, коли в нас вийшло 13 із 20 відповідей хоча б, із 25 вроде, чи з 20, не знаю, то ми далі йдемо в будиночок Рибсваза. Там є різні, ну там, типу, ну, Рибсваз просто пише. Ну, дивіться. Ні, рибацький связ, типу, щось типу того, да. Вони там невеликі бувають, побільші. Як де. І ти там именно от маєш здати, то спочатку роздрукувати, якщо з інтернету, потім його здати, желательно відповідати десь на 17, на більше відповідей. Тому що як я здав свій тест на 15 відповідей, там всі почали там возмущатись, почали, типу, ну то є мало. Ну то коротше, як вам там виміняли ось це от ваш тест на освідченні, ви з цим освідченні, вам ще мають поставити печатку, підпис. Ви маєте йти на обичний ужин. Ідіть на той обичний ужин, там, де є відділ рибацький, там, де щоб зробити той рибацький лист. Ви підходите і говорите, що вам потрібен рибацький листик. Вам там питають дату, це все. Дають вам той рибацький листик. Кстати, що насчет дати: 3 місяці, один рік чи 10 років.
Після того, як ти це все зробив, вам ще там от мають, зараз я вам покажу. Ось тут ще, ось це от протізінза, це для туристів з інших країн і біженців. А от ось це от, це от чеські, ті, що живуть в Чехії, ті, що їхні гражданини. Ну, ви зрозуміли. Так от. І з тим листиком, з цим всім ви маєте йти від 1 січня до 25 червня. Ну, це лично я так бачу, може, ви десь знайдете, щоб там було, ну, так подальше, ну, наприклад, до кінця літа чи взагалі до кінця зими. А, стоп. До початку зими. То можете, не можете в коментарі написати, ладно. Ну, то в Тіктоці виложу, може, відео, напишете. Якщо що, мій Тікток свят 097, щось типу того. Так от. Десь як ви це все зробили, ви маєте йти і купляти поволенку. Там є різні категорії. Щука, форелеві, типу що лосось, форель, карп, сом і щось вроді осетр, чи там немає осетра, не знаю. Після цього, як ви вибрали, вибирайте термін: один день, 3 дня, місяць чи рік. Вибрали. Окей. Далі платите гроші. Зразу попереджаю, що лучше перед цим, як заплатити за поволенку, вступіть в клуб Асоціації рибаків. Вам там будуть тоді положені знижки на поволенки до 80%, а це дуже вигідно. Якщо ще робити взноси, ось такі от, що часом, ну, раз в рік там взноси, і все приходити, і все там, все, що там просять у вас якісь роботи, там, якщо ви будете виконувати, вам можуть ще й дати доступ до комерційних водойомів. Комерційний водойом — це то саме, що ставок, тільки там на тому ставку ви можете спіймати рибу більшу. Там дуже мало людей, там ніколи не спускають. Ну, типу, вибачте, рукою затулив екран. Так, ну там, типу, ну, просто ідеально для рибалки, тихо, нікого нема. Ну, але там тяжко добиратися. Ось це такий существенний мінус. Так от. Як ви вже це все зробили, заплатили за поволенку, як вибрали її термін, як вам вже все поставили, тільки після того можете йти на рибалку. Ви можете брати тільки дві вудки одночасно ловити, або одна на щу. А, я ще вам не розказав про ще один варіант поволонок, це свазовий, на всю рибу. Ну, коштує він дорожче, знаєте.
Це типу на всю рибу свазовий. І коли вже це все зробили, ну, ви можете йти на рибалку до двох вудок, до двох гачків на одну снасть, до одної кормушки. Такі от строгуваті правила. Ще ви не можете ловити на деяких місцях. Наприклад, Влтавське водохранилище, Влтава, сектор 16-19 не можете. В принципі, по Влтаві можете. Ну, це я толком не знаю, але ви, якщо що, зразу подивіться в книжці, тому що в мене зараз інформація не точна, у мене ще немає книжечки. Про все інше, звісно, точно, але про це, що ловити по Влтаві, це ще не точно. Є ще на Влтаві форель. Якщо знайдете місце, де можна рибачити на Влтаві, ви можете ловити форель. Да. Тільки там ще треба дивитися, які дати і коли, де. То так. Я вам це розказав всю подробну інформацію. Ще ви маєте дещо знати. Обязательно треба знати це, що якщо ловити без поволенки, за це все. Вообще, типу, якщо ти забув поволенку вдома, це ж ти легко отділаєшся 1500. Секунду. О, то це 1500, а якщо в тебе вообще документів ніяких нема, ну, то есть це виходить штраф 30 тисяч корун. Так що лучше поволонку робити, знаю на своїй шкурі. Сам провіряв. По своєму просто, ну, мега мозгу. Я просто додумався з рибаками так, так тихенько рибачити. Знаєте, рибачив, рибачив так. А потім до мене підходить контроль. Як усе риба ухитили, можете се показати, co си ви се ухитили свої поволинце? І тут я завмер. А в мене поволонки нема. Слава Богу, що контрольор був добрий і він мене відпустив. І ще й дозволив цілий день тоді рибачити. Так що будьте осторожні, лучше без поволонки не рибачити. І ще один факт: можна рибачити на платних водойомах, або ловити, якщо от один рибак, от ось це от рибак, от він так сидить, от він вирішив взяти одну вудку. І ви можете в нього запитатися, чи можу я біля вас присісти ще з одною вудкою. Типу, щоб у вас вийде всього дві вудки, і так можна буде. І ще поволонки є дитячі і дорослі. Для дітей десь 2-3 рази дешевше, ніж для дорослих. Це такі факти, що я вам хотів розказати за поволонки. Ну, а з вами був Святослав. Це була вся подробна інформація про поволонки, листики, тести і як і де можна рибачити в Чехії. Ну що ж, друзі, з вами був Святослав Святовець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо наберете 3 лайка, то Ну, то може я вам ще щось там оставлю. Ну, коротше, я зніму ще одне відео. На 3 лайка я зніму ще одне відео. Ну, а з вами був Святослав Святовець. Всім пока-пока!